Поштові служби інтернету, створення електронної скриньки. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй ку ар-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на інструктаж. Повторення вивченого в шостому класі. Назвіть галузі використання комп'ютерної графіки. Комп'ютерна графіка – це, як називаються програми для створення презентації. Слайди презентації – це. Які типи об'єктів можна додавати до презентації? Поштові служби інтернету. Люди постійно обмінюються повідомленнями, спілкуються під час особистої зустрічі, використовують поштове листування, ес ем ес-повідомлення, телефонний зв'язок та інші засоби. Комп'ютерні мережі також створювалися для надійного та швидкого передавання повідомлень. Однією з найпростіших служб інтернету, призначеною для обміну повідомлення, є електронна пошта. Електронна пошта – це служба інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень від одного користувача до іншим чи групі адресатів. Часто цю службу називають email, від англійської Electronic Mail, тобто електронна пошта. Яка, на вашу думку, основна перевага електронного обміну листами? Поштовий сервер – це комп'ютер і відповідне програмне забезпечення, за допомогою якого підтримується робота електронної пошти. Коли користувач реєструється на поштовому сервері, він отримує можливість зберігати, надсилати та отримувати електронні повідомлення. На носіях даних серверів поштової служби виділяється місце для зберігання електронних повідомлень користувача. Найпростішим способом отримання власної електронної поштової скриньки є використання одного з безкоштовних поштових серверів. Наприклад, зараз ми розглянемо українські безкоштовні сервери для створення поштової скриньки. Це mail крапка ukr крапка net, webmail крапка mit крапка ua, mail крапка obos крапка ua, mail крапка i крапка ua, mail крапка bagmir крапка net. Також не забуваємо, що в нас є безкоштовні міжнародні поштові сервери, такі як hotmail крапка com, mail крапка yahoo крапка com і gmail крапка com. Рекомендовані сервери для створення пошт meta крапка ua, gmail крапка com, ukr крапка net. Адреса електронної пошти складається із двох частин, розділених символом A. Цей символ часто називають at або собачка. Ім'я поштової скриньки має бути унікальним, тобто не повторюватися на обраному поштовому сервері. Також на екрані ви зараз можете побачити, з чого складається адрес електронної пошти. У нас є ім'я поштової скриньки користувача, тобто наш логін, потім відокремлення за допомогою собачки та ім'я поштового сервера, на якому розташована поштова скринька. Пароль для поштової скриньки може складатися з будь-якої комбінації літер, цифр і символів ASCII.
На екрані ви можете побачити декілька варіантів таких паролей. Також не можна використовувати паролі, які легко вгадати, наприклад, пароль один два три, які використовувалися раніше для облікового запису, або які починаються або закінчуються пробілом. Пароль краще використовувати з восьми та більше символів та використовувати будь-яку комбінацію літер, цифр і символів. На екрані ви також зараз можете побачити декілька наглядних прикладів. Капча – це один із різновидів заходів безпеки, відомий як аутентифікація. Код перевірки захищає від спаму та крадіжки паролів. Для перевірки необхідно виконати простий тест, який підтверджує, що дії виконує людина, а не комп'ютерна програма, яка намагається отримати доступ до захищеного паролем облікового запису. Працюємо з комп'ютером. Тепер давайте спробуємо самостійно створити свою першу персональну пошту. Для цього відкриваємо будь-який браузер на вашому комп'ютері або ноутбуці та прописуємо в адресній або в пошуковій стрічці Google Пошта. Перший запис, який нам видається, це Gmail, надійна, конфіденційна та безкоштовна електронна пошта. Натискаємо на нього і нас перенаправляє на офіційну сторінку Gmail або ж по-іншому Google Пошта. Тут нас одразу зустрічає захищена і розумна електронна пошта, якою легко користуватися. Вгорі ми бачимо позначки для роботи, увійти або створити обліковий запис. Також, якщо ми пролистаємо трішки нижче, то ми там також побачимо ту саму кнопку «Створити обліковий запис». Натискаємо на неї. Після переходження на нову сторінку ми побачимо з вами форму для заповнення та створення своєї персональної пошти. Тут ми можемо побачити поле для вводу ім'я, поле для вводу прізвища, поле для вводу ім'я користувача або ж по-іншому для логіну нашої пошти. Також нам потрібно буде вигадати пароль та написати його два рази для того, щоб підтвердити його та зафіксувати. Також за бажанням ми можемо натиснути на позначку «Показати пароль» і після цього ми зможемо перевірити, який пароль ми саме прописали, і перевірити, чи немає там помилок. Якщо всі дані у вас правильно введені, тобто прізвище, ім'я, логін вашої пошти та пароль правильний, ми можемо сміло натискати на кнопку «Далі». На наступній сторінці у нас з'являється нова форма, яку нам потрібно також заповнити для того, щоб завершити реєстрацію нашої поштової скриньки. Тут ми бачимо, що нам потрібно ввести номер нашого телефона. Звертаю увагу, що там написано не обов'язково, тобто ми можемо його і не вводити. Але є такі моменти, коли Google захоче, щоб ви його ввели обов'язково. За бажанням ми можемо змінити країну та оператора від нашого номеру телефону. Також можемо додати альтернативну електронну адресу, але також не обов'язково. Але якщо у вас вже є якась електронна пошта, то ви можете її сюди ввести. Також нам потрібно ввести дату, місяць, рік народження та стать, обрати чоловіче або жіноче. Після натискаємо далі. На новій сторінці у нас висвітлюється саме конфіденційність і умови. Щоб створити обліковий запис Google, потрібно прийняти загальні положення та умови нижче. Нам потрібно ознайомитися з умовами, які написані нижче. Якщо ж ми з усім погоджуємося, то знизу у нас є кнопка «Прийняти». Натискаємо на неї.
У нас з'являється логотип електронної пошти від Google, і нам потрібно трішечки буде почекати, поки відкриється сама наша електронна пошта. Тепер у нас відкрилася наша електронна пошта, тепер ми можемо надсилати, приймати та зберігати листи. Працюємо самостійно. Повторюємо вивчений матеріал. Яке призначення має електронна пошта? Які переваги і недоліки має електронна пошта в порівнянні зі звичайною поштою? Скільки електронних поштових скриньок може мати користувач? Як записується адреса електронної пошти? Наведіть декілька прикладів. У чому полягає сутність реєстрації користувача на поштовому сервері? Відповіді на ці запитання ви можете написати в коментарях під цим відео. Домашня робота. Зареєструйте власну електронну скриньку на поштовому сервері ukr крапка нет або gmail крапка ком та впишіть свої дані в таблицю вчителя. Посилання на цю таблицю буде в описі під відео. Також запиши в зошит таблицю та познач правильно адреси поштових серверів та логіни користувачів. Зразок також є.